Вітаю, друзі! Сьогодні ми відправляємось з вами в подорож, тому заплющ, будь ласка, оченята та сядь зручно. Ви об'їздили багато країн, познайомились з різними людьми. І ось ви їдете через поле. Навколо літають метелики, гудуть бджоли, вони збирають мед, співають пташки, радіють, що ви їдете через їхнє поле. Пахне квітами та свіжою травою. На пагорбі ви бачите чудовий палац. Щось підказує вам, що дуже важливо поїхати саме туди. І ви прямуєте дорогою, що веде до палацу. Краса палацу вас вражає. Все тут зручно та красиво. Наче хтось будував цей палац спеціально для вас. Ви ходите по палацу легко та впевнено. Уявіть, що ви йдете по ньому і знаходите собі те, що ви хочете. Дітки, які почуття у вас виникли після подорожі? Намалюйте, будь ласка, все те, що вам вдалося знайти. Дякую вам, до нових зустрічей!